У землі вона зростає і брунатний колір має, її смажуть і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як же він зоветься, друже? Картопля. Довгий, зелений, добрий солений, добрий і сирий. Хто він такий? Огірок. В земляній сиджу коморі, а коса моя на дворі. Морква. Був зеленим, маленьким, став великим і червоненьким. Помідор. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Капуста. Не уміє вона сміятися і не любить роздягатися. Хто одежину з неї знімає, часто сльози проливає. Цибуля. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз. Як миша хвостик довгий маю, та я з города не тікаю. З мене зробити кожен рад корисний та смачний салат. Редис. Є солодкий, є гіркий, різні форми має, є худий, а є товстий, кожен його знає. Перець. Що то за голова? Що лиш зуби й борода? Це часник. Без рук, без ніг, а в'ється, як батіг. Квасоля.